Привіт-привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я будую для свого збереження сучасний ресторан. Я буду рада, якщо ви поставите лайк під цим відео, бо це мій перший ресторан в Sims, який я добудувала до кінця. І я буду рада вашій підтримці. Якщо ви захочете завантажити вже готовий ресторан, а не будувати його тут разом зі мною, то переходьте в мій телеграм-канал. Там я викладаю файли готових будинків і також роблю підбірки сі сі контентом для ваших сім'їв. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео. І знаєте, поки я будувала цей ресторан, я вже точно знала, що моя династія, мої сіми часто будуть тут бувати, бо я в нього просто влюбилася. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал моєї династії, ви його також знайдете в описі під цим відео. Починайте стежити за нею вже зараз, щоб нічого не пропустити. Я її буквально тільки но почала, і в мене зараз йде тільки покоління моєї засновниці династії Рейчел. Тож, якщо ви любите династії, де все так спокійно, комфортно відбувається, без якогось трешу, то моя династія точно для вас. Отже, про ресторан. Я постаралася зробити це місце в такому мінімалістичному і сучасному стилі, але при цьому не робити його пустим. Тобто якісь деталі все-таки тут будуть, але не занадто багато, для того, щоб зробити його затишним, але при цьому не перебільшувати з якимись декораціями. Взагалі, я раніше намагалася будувати ресторани, але постійно мені це не вдавалося, і я покидала цю ідею ще десь на моменті планування. Та й, по суті, так завжди було з усіма закладами, а враховуючи, що в Sims я граю дуже давно, скільки себе пам'ятаю, таких спроб у мене було дуже багато. І от саме зараз, завдяки цьому ресторану, я зрозуміла свою помилку. Я завжди будувала на дуже великих ділянках, а такі ділянки взагалі не підходять для там ресторанів, клубів, барів чи ще чогось. Вони краще підійдуть для парків або, наприклад, якщо йдеться про житлові будинки, то для якихось особняків або ж уже для багатоквартирних будинків.
Це була моя найбільша помилка, тому що я завжди обирала якомога більшу ділянку. Якщо немає вільних шістдесят чотири на шістдесят чотири, брала п'ятдесят на п'ятдесят і в такому ж стилі. Чим менша ділянка, тим менше шансів, що я за неї візьмусь, щоб будувати. Я не знаю, чому мені було принципово брати тільки найбільші ділянки, які є в місті, для свого будівництва, але я зрозуміла, що це була величезна помилка, і на маленьких ділянках будувати набагато легше і комфортніше. І зараз стараюся будувати на ділянках до сорока клітинок, але це не означає, що ігнорую всі інші. В майбутньому буду намагатися робити парки, які я також ніколи не робила. Дивно, так, граю в Sims майже все своє життя, але так мало всього будувала, просто раніше не бачила в цьому потреби. І будувала тільки будинки для своїх сім'їв і більше, в принципі, нічого. Ну так от, щодо ресторану. Я також зрозуміла, що не обов'язково забудовувати всю ділянку і нічого страшного не станеться, якщо залишиться багато вільного простору. У мене раніше з цим була постійна проблема, бо я думала, якщо в мене ділянка тридцять на двадцять, то я маю використати все. Мені здається, це в мене через те, що я перейшла була з Sims три на Sims чотири, коли Sims чотири вийшов, і мені не вистачало цієї можливості редагувати місто і додавати якісь додаткові ділянки. А, ну, в Sims чотири, якби, скільки нам розробники дали ділянок в місті, стільки ми й маємо, ми нічого зробити не зможемо. І саме через це я постійно думала, що я маю використати весь простір просто на максимум, вижати з нього все, кожну клітиночку, кожен піксель я маю заставити чимось. І от поки я будувала цей ресторан, я весь час думала, що ж побудувати на задньому дворі. Я думала про це весь час. Я намагалася зробити ресторан більшим, я намагалася зробити, е, величезну терасу, але потім зрозуміла, що мені просто нічого не подобається, і залишила себе в спокої. Можливо, потім в майбутньому я зроблю щось там на типу парку за допомогою мода Tool і просто зроблю цей парк великим, виходячи за межі ділянки. Але просто зараз я зрозуміла, що неважливо, що я будую, нехай то буде ресторан, клуб, парк, ну з парком там вже полегше буде, будинок чи щось інше, мені не обов'язково використовувати буквально кожну клітинку цієї ділянки. Все буде окей, якщо у мене з ділянки тридцять на двадцять ресторан буде займати тільки половину. От і все. По суті, я сама загнала себе в якісь дивні для мене рамки по будівництву в Sims і сама постійно себе обмежувала в творчості, але завдяки цьому ресторану я змогла зрозуміти, що Sims – це ж про творчість, і можна робити тут все, що завгодно. Ну що ж, ще одна будівля готова. Сподіваюсь, вам сподобався цей ресторан. Дайте знати мені в коментарях, чи додасте ви його в своє збереження і чи будете відвідувати його зі своїми сімами. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і не забувайте підписуватися на мене, мені це буде дуже-дуже приємно.